Сучасні зими дедалі більше стають випробуванням як для мешканців, так і для комунальників міста. У кожного своя правда. Васильківці скаржаться, що тротуари не посипані, скользота, машини полюбляють більше, ніж пішоходів. А керівництво комунального господарства, у свою чергу, запрошують їх на роботу двірниками із платнею в тисячу п'ятсот гривень на місяць помахати лопатою зранку до вечора. Керівники деяких установ навіть біля власних будівель не спромоглися навести лад. Велике навантаження відчуває у цей період і служба екстреної допомоги, адже окрім негоди, васильківці потерпають нині від різних штамів грипу, О Ер Зе та О Ер Ві. Чи встигає медична служба екстреної допомоги відповідати на виклики зимового періоду у Василькові? Із цим запитанням ми звернулися до завідуючого підстанції екстреної медичної допомоги Голоти Віктора Васильовича.
Да, дійсно, це дуже напружений час для нас. У нас кількість викликів е, зростає на п'ятнадцять-двадцять додатково до того, що ми маємо звичайно. І, звичайно, це виклики, як правило, до хворих на грип та застуди, які мають дуже тяжкий стан. То на такий термін гіпертермічний синдром. І ці хворі дійсно потребують е, екстреної допомоги. В основному ми обслуговуємо дітей, а це діти до вісімнадцяти років вважається. І е, екстрена, ви знаєте, що наша служба, мабуть, знають всі, що наша служба розділена на екстрену невідкладну, тобто до дорослого населення на температуру, на високу температуру їде невідкладна допомога, а до дітей їде екстрена допомога. Е, За рік ми обслуговуємо більше дванадцяти тисяч викликів, але взимку це особливо тяжка нагрузка. І особливо важко мати в цей час гарний транспорт, швидкий, який ма-, ма-, може, е, доїзд зробити по місту до десяти хвилин, по району до двадцяти хвилин. На жаль, район є села, в які ми не, ніяк не можемо доїхати за двадцять хвилин, такі як Плесецьке, Звонкове, Перевіз, е, Яцьке. Е, ці села, на жаль, не потрапляють в зону такого швидкого обслуговування, але маємо, що маємо. А ми й самі намагаємося, щоб, е, транспорт був в нормальному стані. Ми виїжджаємо дуже часто, е, на далекі села, і, е, щоб довести хворого в нашій машині, потребуються якісь засоби зігріву. Звичайно, за півгодини салон прогрівається, але коли, е, кладеш хворого в холодну машину, яка стояла на вулиці, е, у нас, на жаль, немає гаражів, наші, наш транспорт весь час знаходиться на вулиці, і коли людина лягає на наші носилки, то їй не позаздриш. Тому ми, ми, е, ми самі боремося з цією проблемою, ми, е, виготовили з алюфому, е, такі обігрівачі, з них же зробили, за алюфому зробили ми і термоковдри, тобто через одну-дві хвилини людини вже добре, їй не мерзне, вона не мерзне.
А як же ви їх зігріваєте?
Але все одно, е, машини залишаються холодними, холодний кисень, холодні ліки. Ми весь час з ними бігаємо в приміщення і зовні виносимо, ну це не вирішує проблему.
Е, Машина е, дві години поїздила на вулиці, вони вже холодні. Це серйозна проблема на сьогоднішній день.
О, зачекайте, машина ночує у вас на дворі, якщо я правильно зрозуміла.
На дворі і ночує весь час ночує.
А ви не може так статися? Оце моя машина після морозу не заводиться, а у вас?
У нас таке теж буває, і, е, на жаль, у нас була проблема, коли ем, зовсім сів акумулятор, і машина зупинялася серед дороги, і ми вимушені були за допомогою звертатися. От, а е, без е, спонсорів на сьогоднішній день ми не справляємося. Наші машини французькі, Citroën Peugeot, Citroën Peugeot, це французькі. Маємо запчастини за кордону отримувати. А бюджет як був у тринадцятому році, він такий самий майже залишився, на запчастини не вистачає, особливо в кінці року, на початку року. У нас е, напередодні Нового року лопнула ресора, одна машина стала, знов стрес, знову не вистачає машин. А що таке УАЗ по району? УАЗ по району до Мархалівки заїжджає за тридцять п'ять хвилин. Citroën Peugeot п'ятнадцять-двадцять хвилин. Розумієте, це ж
Ну добре, ви обслуговуєте мешканців і району, і міста.
і району, і села, і міста.
Ви можете звертатися до влади міста, району за допомогою?
Ми зверталися до влади міста і до Володимира Івановича Сабодаша, і до Прунца Сергія Євгеновича, який відповідає за медицину. Ці люди нас чують. На жаль, інші наші органи влади відповідають, що вони не мають можливості виділяти нам кошти. Я не розумію, чому так, тому що ми, жителі району, працюємо для жителів району. Те, що ми підпорядковані обласному бюджету, це не значить, що вони не можуть допомогти. Ми служимо людям району. Вони можуть не нам допомагати, вони мають допомагати людям, яких ми обслуговуємо. Нам не треба нічого робити, їм треба допомогти, тим людям, до яких ми їдемо.
Ну, а чим саме конкретно, припустимо, вам допомогла наша міська влада?
Ну, восени, восени, не восени, весною, весною у нас були лисі шини. Водії мені казали, я не камікадзе, я на такі машини не буду включати мігалки, я буду їхати повільно, бо вона вилетить з траси. Ми возимо і в обласну лікарню тяжких хворих, і нейрореанімацію, і роди веземо, спішимо. І е, тоді Прунцев нам поміг, Сергій Євгенович, дав шини. Слава Богу, є така людина. Перед Новим роком лопнула ресоли, ресора пару днів, і в нас була нова ресора. Після Нового року стає шістсот чотирнадцята машина Citroën. Знайшлись гроші, знайшли спонсорські гроші, він попрацював, маємо акумулятор. Ці люди чують нас. Хотіли б, що інші чули. От. Я е, хочу представити наших співробітників, е, лікар і фельдшер Наталія Геннадівна, е, Ірина Павловна, вже з досвідом роботи. От скажіть, будь ласка, як вам подобається сідати в холодні машини взимку?
Нет, это очень <chuckles> холодно, конечно, неприятно. А когда уже по сидушки сделали, намного о о приятнее, да, теплее.
Ну, сідушки – це добре, що ми придумали. Але взагалі, що таке холодна машина, як ви на виклик виїжджаєте в такій холодній машині, да?
Конечно. Холодно, пока машина согреется, пока мы согреемся, да, это ж хол ах.
Ну і да, а хворого то тим паче, якщо нам холодно, то хворого забрати теж в холодну машину.
В холодной машине не очень приятно, да, и ему тоже.
Ну, ми вже чули, що взагалі всі, хто працюють е, у таких е, медичних, скажімо так, закладах швидкої допомоги невідкладної, це ентузіасти. Ви на сьогодні оце можете закликати? У вас є проблема з кадрами?
Є, конечно,
Є проблема з кадрами, в
От чим
є.
нас не вистачає.
сьогодні ви можете приманити, скажімо так, заманити, заохочити?
На жаль, на жаль, нічим.
На жаль, таким
Тому що
Да?
ничего такого нету.
в Києві зарплата вища, у нас два молодих фельдшера звільнилися, знайшли роботу в приватних структурах в Києві, і вони дуже себе гарно почувають. От. Ну, і ще такі моменти є, молоді люди приходять, дуже специфічна робота, дуже агресивно, дуже часто ведуть себе люди, які викликають. Нас так образили одну фельдшера, що вона знайшла привід і звільнилася, тому що люди нестримно ведуть себе по телефону, не розуміючи, що відбувається, вони намагаються любим способом добитися результати, не чують, не чують, коли їм говориш, куди треба звертатися, як звертатися, що це не наша іноді служба. І це прохання до всіх стримувати емоції. Ви завжди можете другий раз набрати телефон сто три, третій, і завжди можемо домовитися, покликати завідувача, якщо вас не розуміють. Це все вирішується. Стримуйте емоції, бо люди просто вранці виходять з величезним тиском, з гіперкризами, з хворим серцем. У нас, на жаль, всі співробітники вже після сорока, скажімо так, мало хто в нас, пару чоловік молодше. І ці люди, як правило, мають вже надбані проблеми завдяки швидкій.
У вас є е, ложні виклики?
Є таке, на жаль, буває, і дуже часто неправильно, неправильно називається телефон, іноді балуються діти.
Або вас викликають?
Більшість батьків, коли ми телефонуємо, зворотній дзвонок робимо, то вони роблять зауваження дітям, але це теж проблема є. Але дуже багато е, хибних, ложних викликів, як кажуть. Це
Що заважає вам у роботі іще?
дуже заважають е, проблеми е, з дорогами.
От
Дорога на Плесецьке в поганому стані, на перевіз, на перевіз.
Сельская разбитая, на перевіз, да. Разби
Дуже заважає е, ці лежачі поліцейські, які в Путровці, там
Полицейские вот эти, которые, да, полицейские.
вони стримують вашу швидкість, да?
їх біля шістнадцяти, вони не тільки стримують швидкість, ми втрачаємо там біля п'яти хвилин, коли ми маємо в Каліновку прибути за п'ятнадцять, ми прибуваємо за двадцять хвилин при таких розкладах.
Ну и
Але саме головне, летять колодки, постійно водії повинні змушені скидати гроші, скидатися на ці колодки, замінювати, бо вони зношуються. Стійки у нас машини в такому стані, що вже ось-ось треба буде міняти. Це дуже важливий момент. Машини три тони, і оці постійні прыжки на цих, це дуже-дуже погано.
Інколи навіть приходиться притримувати хворого на ношах, щоб він не пригав до не
Так. А що вести
Ну, во-первых, раз
піднімався на цьому.
вагітну по таких... Е...
разбитые дороги, плюс еще полицейские, то да, это
Да.
А дороги в місті так само погано очищені.
Ні, в місті набагато краще, чим ніж в районі, там, де я назвав, то в місті набагато краще, слава Богу.
Не, вместе более не менее, да, краще, конечно.
Да.
Да, вместе это без без проблем, да.
Мабуть, все-таки служба працює.
Мгм.
От.
І ви хотіли ще ознайомити нас з вашим водієм.
Оцей водій, наш Саша Тимошенко, ця людина потрапила в аварію, його догнав якийсь таксист.
Да.
І незважаючи на те, що ми зверталися до всієї влади нашої, до е, значить, судів, він вимушений був робити ремонт за свої гроші, бо суд нічого не присудив.
На трассе. Спонсоров.
Зараз ми наскільки не захищені в плані юридичному, людина сама відремонтувала автомобіль, який не по його вині.
Як мені казав, коли був у нас працював фараон Олександр Леонідович, казав, на лоха і жизнь плоха. Так все-таки ми лохами осталися, тому що немає допомоги. Треба, щоб якось влада звернула увагу, щоб нам своєчасно, більше року машина стояла, нічого не робилось. Інша машина півтора року по судам ходила. Це ненормально. Цього не можна допускати.
Це машина медична.
Медична, це нам оця машина стояла.
Швидка, екстрена медична, спец, спец.
Ми їздили на УАЗах, ремонтували їх і їздили на УАЗах.
Так, і що скажете ви самі?
Ну, а що я скажу?
На- Надо було зробити.
Ну, людина відповідальна, взяв, забрав сім'ї гроші, зробив автомобіль, бо треба
Да.
Надо було, то зробив, да.
робити. Да.
Так, е, і велика сума та?
Трошки, трошки допомогли співробітники. Біля дев'яти тисяч.
Сім тисяч.
А, сім тисяч ти вложив.
Так, ну це не, це не мала сума, і ніхто не відшкодував. І ніхто нікуди не зверталися з цим.
Ні. Ні, вже не зверталися, діло, навіть в суд не визивали, закрили діло і все.
Так, тобто захисту у нас юридично як достойного немає, на жаль. Це така ж проблема.
Нас еще, да, лишают э, нашего при- приміщення, где мы сейчас находимся. То есть не могут, да, приміщенням.
Да, у нас проблема в тому, що у нас не пристосоване, не типове приміщення. Нам ще в дві тисячі шостому році переселили в це приміщення. Е, от, і воно не має ні гаражів, воно має не дуже гарний санітарний стан. Нам з дві тисячі сьомого року обіцяють зробити типове приміщення.
Типове приміщення, да.
Ніби навіть гроші виділялись на це приміщення.
И ничего не, да.
Але, на жаль, сьогодні те, що нам, які проекти нам пропонують, то вони не відповідають най-, найменшим вимогам, вимогам до типового приміщення. Не говорячи вже про гаражі, навіть площа, у нас зараз чотириста квадратних метрів, хай би триста, але площа там десь сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят квадратних метрів.
сто двадцать это очень мало, сто шістдесят.
Тобто, я не знаю, може хтось вважає, що ця, ці бригади, які працюють на передньому фронті боротьби за здоров'я, це фактично передній фронт. І грязь, і дощ, і аварії, і кров. Ці люди працюють в стресі страшенному. Вони повинні мати умови для
Десь відпочинок.
Десь відпочивати.
відпочинку, перепочинку. Хай не, ну, перепочити вони десь повинні, душ вони повинні десь прийняти. Помитися, звичайно, свою, свій одяг попрасувати, на який потрапляє і рвотні маси, і кров, і все, що угодно.
Одяг. Все, да.
Вони не мають цих умов. І не будуть мати, якщо буде так робитися, як планується.
І ви в плані ніде не стоїте.
На жаль, нам нічого не говорять. Ми займаємо приміщення, яке знаходиться в підпорядкуванні районної адміністрації. На сьогоднішній день є єдине, що обіцяння Євгена Миколайовича Червенко, що у нас нема завдання зробити вам гірше, ніж у вас є. Ну, я сподіваюся, що ця людина триматиме своє слово, що він дійсно зробить краще, ніж у нас є.
Слава Богу, не буде гірше, да?
Не буде гірше. Це єдине, на що ми тримаємо надію.
І на тому спасибі.
Маємо.